Привіт усім! Мене звати Марина і я вітаю вас з поверненням на мій канал. Сьогодні ми будемо з вами говорити про чергові книжкові покупочки. І я собі підготувала смачну запашну кавусю. Вам теж а, можу порадити приготувати собі щось смачненьке, щоб вам було більш затишно дивитись це відео. Ну і ми з вами будемо починати. І перш ніж ми почнемо, я, як завжди, вас попрошу підписатися на мій канал, якщо ви ще цього не зробили. А це неймовірна підтримка для мене, це неймовірне натхнення знімати якомога більше відео, і також це, звичайно, просування українськомовного контенту. Тому не забувайте робити ці маленькі такі кроки, які для вас нічого не вартують, але для, для нас, для блогерів і загалом для України це доволі вагомі такі моменти. Також, перш ніж ми почнемо, я хотіла проговорити ще такий момент, що поряд зі мною в кімнаті знаходиться моя донечка не менша, і, можливо, вам буде трішки її чутно, але я сподіваюся, що дуже скоро вона засне, <laughs> вона лежить, дивиться на мене, як я розповідаю. Але я сподіваюся, що дуже скоро вона засне і, в принципі, не повинно бути багато шуму від неї. Стосовно книг, про які я буду сьогодні говорити, я вам можу сказати, що це буде всього-навсього дванадцять книг. Чому всього-навсього? Тому що я дивлюсь інші відео блогерів, і я бачу, що блогери розповідають про книжкові покупки про двадцять плюс, тридцять плюс книг, майже під сорок, в декого навіть сорок буває. І я просто неймовірно дивуюся цьому. Ну, я приємно дивуюся, я трішки навіть заздрю, що люди можуть вмістити таку шалену кількість інформації в такому доволі невеличкому відео. І так, у мене тут буде переважна більшість детективних історій, але є декілька книжечок е- не детективних, але тим не менш дуже цікавих. І почати я хочу з книги, яку я не мала величезного бажання придбати, тобто вона не стояла в моєму е- листку бажанок, але коли я її побачила, я була дуже рада, що вона мені зустрілася, тому що вона коштувала всього-навсього пару доларів, і не купити її за ці гроші, ну, було гріх. Тому що це Ніколас Спаркс, це його остання пісня. Якщо ви ніколи не чули про цю книгу, я вам можу сказати, що є екранізація неймовірна, прекрасна, чудова екранізація з Майлі Сайрус в головній ролі і її вже колишнім чоловіком Ліамом Хемсвортом. Тому, якщо ви не бачили цей фільм, але ви полюбляєте дуже такі, знаєте, душощипательні історії, то я вам можу порадити подивитися цей фільм. А це безпосередньо книга, яку було екранізовано через цей фільм. Сам автор, до речі, і Я, е, да, книжечка така доволі старенька. Я розумію, що в когось вона на поличках стояла доволі довго, не впевнена, що її взагалі читали, тому що вона виглядає як абсолютно нечитана книга. Сторінки такі пожовтілі, але це не применшує а, емоційності цієї історії, це не применшує а, масштабності цієї історії. А розповідатися нам тут буде про головну героїню, дівчину. Я не пам'ятаю, як її точно назвали, я пам'ятаю, що в неї а, нікнейм Ронні. Ну, скорочено її звали Ронні. І е, тут буде розповідатися про безпосередньо її життя, про її стосунки з хлопцями, а точніше з одним хлопцем, про те, як вона буде закохуватись, про те, як вона буде страждати в якійсь мірі. А найголовніша її така біль – це розлучення її батьків і те, що вона була змушена переїхати зі своєю мамою та зі своїм братом жити в зовсім інше місце. І чому називається «Остання пісня»? Так це тому, що ця дівчина вміє, здається, грати на гітарі, і вона дуже класно співає. І тут я не знаю, як, наприклад, в книзі будуть ці пісні висвітлятися, але у фільмі це просто неймовірно прекрасне, чудове виконання Майлі Сайрус. І саме з цього фільму я почала слухати цю співачку. Вона є моєю, напевно, найулюбленішою. Наступна книжечка, про яку я вам буду розповідати, це уже детектив, це Девід Балдаччі, і це його друга книга з серії про Джона Пуллера. Здається, так звати. Так, це його друга книга з серії про Джона Пуллера. І е, тут буде доволі цікава історія, тому що це буде дуже щось особисте для нашого головного героя, оскільки тут буде вбито його рідну тітку, і е, він повинен буде розслідувати, як це все відбулося. Безпосередньо сам Джон Пуллер, він є армійським таким детективом, і е, країна, а саме штати до нього звертаються завжди за розслідуванням найтаких цікавіших, найнеймовірніших злочинів, які загрожують країні. Тому е, мені дуже, до речі, подобається обкладинка, мені подобаються саме е, кольори, тому що синій, блакитний – це мої улюблені кольори. Я не знаю, чого очікувати від цієї історії, але вже е, зимою я планую познайомитися з Девідом Балдаччі. Я хочу е, познайомитися з декількома його книгами, тому що у нас на поличках із чоловіком дуже багато його книг уже. Я навіть не знаю, чи лишилися ще, ну, звичайно, лишилися ще якісь, які ми не встигли придбати, не знайшли, які нам не трапилися. Але у нас доволі велика колекція, тому я вже хочу почати знайомитися з цим автором. У мене є по декілька книг із кожної його серії, і, звичайно, що я можу собі вже дозволити таку розкіш, як читати навіть декілька книг з одної серії. Наступною, яку я вам покажу книжечку, це буде книга Нори Робертс і її «Одержимість». А справа в тому, що це більш детективна історія, хоча тут насправді буде дуже багато самокопання головної героїні в собі, тому що її дитинство закінчиться рівно тоді, коли вона прослідкує за своїм батьком в ліс і побачить, що він насправді є злочинцем, що він е, тримає якусь дівчину е, закритою десь, і тут просто не говориться в анотації, де саме це відбудеться. Я так підозрюю, що є якийсь будиночок, можливо, якась, не знаю, хатинка маленька в лісі, де він тримає цю дівчину, або, можливо, якийсь як погреб, підвал, щось таке. І е, безпосередньо наша головна героїня, вона звільнить цю дівчину, вона, я так зрозуміла, посадить свого батька в тюрму, але вона не зможе спокійно жити далі, тому що це все, що відбулося, воно буде її переслідувати все її життя. І от мені просто цікаво, про що буде безпосередньо ця історія в більшості. Чому? Тому що дуже багато розповідається в анотації, але я чомусь впевнена, що те, що розповідається в анотації, не є повністю всім сюжетом. Тобто це, скоріш за все, початок книги, і далі буде дуже багато ще цікавого і неймовірного. Але що саме, я зможу дізнатися лише коли прочитаю цю книжечку. Далі я вам покажу дві книги, які називаються абсолютно однаково, але дане слово має трішки різні значення в кожного з авторів. І, до речі, ці книги написані абсолютно різними людьми. Я коли побачила в своїй бібліотеці ці дві книги з однаковими назвами, я спочатку така трошки була в шоці, але потім все стало на свої місця. І так, це в нас дві книжечки з назвою «Заповіт». Але поговоримо спочатку про цю. В даній книзі «Заповіт» буде виступати більше як ем, такий історичний контекст, тому що тут більше це буде, знаєте, як от е, в біблійному значенні. Тому що тут буде розповідатися про чоловіка, який буде розкривати таємниці свого батька. В цій книзі буде розповідатися про таємничий орден, і е, безпосередньо головний герой після загибелі свого батька е, дізнається про неймовірно велику кількість його таємниць. І ну, це буде щось неймовірне, тому що орден, про який тут буде розкриватися, існує понад вісімсот років. Боже, це неймовірно велика кількість.
І коли я читала анотацію цієї книги, вона мені дуже сильно нагадала книги Дена Брауна. І якщо вони дійсно дуже схожі, то це дуже круто, тому що у Дена Брауна в мене залишилась непрочитана його лише остання книга «Джерело», і я її тримаю, не знаю на який момент, тому що не хочу просто розлучатися з непрочитаними історіями у Дена Брауна. Це неймовірні емоції, це неймовірні враження від книг. І поки що я не знайшла для себе іншого автора, який би міг замістити манеру написання Дена Брауна. Тому якщо в даному випадку ця книжка буде схожою, я буду дуже рада і буду шукати ще якісь книги цього автора для того, щоб познайомитися з ним більш детально. Ну а друга книга з назвою «Заповіт» – це книга Джона Грішема, і в даному випадку мова буде йти про класичне значення слова «заповіт», а, а безпосередньо про те, як один чоловік, який вже, так би мовити, найближчим часом має померти, він це розуміє, він це знає, я так підозрюю, він хворіє, він а, захоче змінити свій заповіт. Він доволі а, заможна людина, має величезні статки і от а, має так само і величезну родину, але він перепише свій заповіт і всі свої статки, всі свої мільйони, я не знаю там, що в нього є, він перепише на одну дівчину, яку ніхто не знає і яка, за думкою родичів цього чоловіка, взагалі невідомо звідки взялася, і, звичайно, що її почнуть шукати і будуть намагатися забрати в неї ці гроші. Але першочергово зрозуміти взагалі, хто вона така, чому їхній батько і дідусь залишив такі величезні статки цій дівчині, і взагалі, що це таке, і чому він вирішив змінити заповіт, буквально там перебуваючи вже на смертному одрі. Тому дві книги з однаковою назвою, і це був шок для мене, просто шок. Так, любі друзі, наступна книга, яку я відшукала на поличках секонд-хенду, це просто якась неймовірна знахідка. Це автор, якого звати Джей Ді Робб. Можливо, ви вже колись про цього автора чули, але для мене це було щось абсолютно нове, неймовірне. І коли я дізналася, хто ем, переховується під цим псевдонімом, я була шокована. Під цим псевдонімом писала Нора Робертс. Це її абсолютно окрема е, серія детективних історій про головну героїню детектива Єву Дуглас, яка розслідує там різноманітні злочини. Але вся ця серія називається «В смерті». Тобто кожна книга в серії пов'язана зі словом «смерть». І в даному випадку в мене тридцять дев'ята книга з серії, загалом їх майже шістдесят на сьогоднішній день, і Нора Робертс не припиняє писати ці історії.
А, до речі, як заявила сама авторка, вона перестане, верніше, сам цикл закінчиться лише тоді, коли Єва Дуглас завагітніє. А, тобто ми можемо розуміти, що як тільки з'явиться книга, в якій Єва Дуглас буде вагітна, цикл, скоріш за все, закінчиться на цій книзі. Але про що буде розповідатися тут? Значить, це історія про детектива, як я вже сказала, Єву Дуглас, яка є заміжньою за мільярдером, якимось там, не знаю яким, але вона е, хоче займатися своєю справою, вона хоче розслідувати злочини, і вона хоче шукати е, поганих хлопців і, можливо, дівчат. І в даному випадку вона повинна буде розслідувати один злочин, але події будуть відбуватися напередодні Різдва. А, і ви знаєте, я вирішила вже зараз, ну, коли я готувалась до відео, я вирішила, що ця книга однозначно буде на зимових прочитуваннях, і вона буде якраз таки до Крісмасу. Тому що більш е, підходящої історії я, напевно, би і не знайшла, якби шукала ціленаправленно. Але так як вона мені трапилась абсолютно випадково, я не можу полишити цю книгу ще на цілий рік. Я обов'язково буду її брати собі на зимові плани. Ось. А, до речі, це перша книга Джей Ді Робб в моїй колекції, але е, я думаю, не остання, тому що я вже бачила дуже багато книг а, цієї авторки. Мені важко говорити, тому що Джей Ді Робб – це чоловік, але під псевдонімом приховується жінка. А, напевно, буду говорити Джей Ді Робб він. І так, е, мені цікаво познайомитися з книгами Нори, мені цікаво познайомитися з книгами цього автора під даним псевдонімом. Рейтинг цих книг на Goodreads має високий. І напевно, що я би хотіла зібрати всі шістдесят книг. Я не знаю, наскільки це можливо, я так підозрюю, що це навряд чи можливо, тому що книги публікуються дуже давно. І самих перших книг, напевно, перших двадцяти книг я ну точно навряд чи зможу знайти. Але хто знає, все може бути, тому ця книжечка буде на мої зимові прочитування. Ну а ми з вами переходимо до наступної історії. Так, далі буде декілька книг Джеймса Петерсона, це детективи, і в даному випадку книга називається «Великий поганий вовк». Виглядає це ось так. Ну, погодьтесь, це дуже гарно. А, хоча, ви знаєте, мені особисто, мені не дуже подобається тут автомобіль. Це якось занадто пафосно чи що. Але в даному випадку, чому книга називається «Великий поганий вовк»? Тому що головним злодієм цієї книги буде людина на прізвисько Вовк. І безпосередньо події тут будуть розгортатися наступним чином.
А це, до речі, книга з серії про Алекса Кроса. Це дев'ята, якщо я не помиляюсь, книга з серії. І в даному випадку Алекс Крос буде розслідувати серію злочинів, а саме серію зникнення людей. Тут буде йти мова про продаж людей, про продаж чоловіків і жінок. І е, за всім цим буде стояти ось цей злочинець на ім'я, на прізвисько Вовк. Тому я думаю, що книга має бути доволі цікавою. Серія про Алекса Кроса, я знаю, що цікава, багато хто в захваті від цих книг. І я думаю, що я буду не виключенням, тому що детективи я люблю в різних їх проявах, і я їх люблю. Наступна, наступна книжка є шостою книгою в серії про Майкла Беннета. Але її перекласти, ну, верніше, перекласти назву книги не складно, вона перекладається як «Пішов». Але е, для мене воно трішки, ніби, знаєте, е, назва, вона така ніби як рояль за кущів. Ну, тобто, ну, воно дивно звучить, скажімо так. Але історія тут дуже цікава. Головний герой Майкл Беннет безпосередньо є детективом, який свого часу зловив дуже-дуже-дуже страшного злочинця. І його було посаджено в тюрму. Але даний злочинець виходить, і ось тільки я не знаю, чи він втікає, чи то він, чи то його випускають якимось чином, ну, законним. Загалом, даний злочинець а, полишає тюремні, так би мовити, грати, і е, тут починають відбуватися дуже цікаві події, тому що Майкл Беннет після того, як засадив цього злочинця за грати, він попадає під, е, як це правильно називається, під систему захисту свідків. Так, систему захисту свідків. Його родину і його переховують під, скажімо так, іншими іменами, за іншою адресою, так, щоб цей злочинець його не зміг відшукати. Але коли даний злочинець виходить з тюрми, то у правоохоронних органів нічого не залишається, окрім як попросити Майкла Беннета ще раз зловити його. Я вже не знаю, а, там починає знову відбуватися серія злочинів цим чуваком. І, відповідно, Майкл Беннет має його заново зловити. Але для того, щоб його зловити, він має себе розкрити, він має розкрити своє місце знаходження і так далі. Я так розумію, що даний злочинець, вчиняючи по нові злочини, намагається виманити нашого детектива і хоче йому помститися. Чи вийде це в нього? Я так підозрюю, що ні, а от Майкл Беннет напевне засадить його за грати в черговий раз. Або, можливо, взагалі Далі буде книжечка, яку я неймовірно щаслива мати в нашій колекції, але е, так само в мене є певні, е, як це правильно сказати, розчарування, пов'язані з цією книгою. І так, це Томас Харріс і його «Ганнібал». Чому розчарування? Тому що у нас всього лише третя книга з серії, а хотілося б мати ще дві перших, <laughs> тому ми в пошуках. Але я щаслива, що вона в нас є. І е, почавши читати анотацію цієї книги, я зупинилася на середині, тому що я зрозуміла, що я собі вже зловила спойлери, хоча історія Ганнібала, вона не є для мене чимось таким прям зовсім невідомим. Але тим не менше, прочитавши половину анотації, я зрозуміла, що е, не можу вам розповісти всього для того, щоб не проспойлерити щось, якщо ви взагалі не читали цю історію. Але можу сказати, що в даному випадку наш головний герой, який мав би вести, ну, доволі таки м- чемне і безкримінальне життя, все ж таки, я так розумію, не витримує і починає вчиняти злочини. Але про те, що передувало цьому, я розповідати не буду, тому що це буде спойлером. І, до речі, книга така важка насправді, хоча тут папір такий зазвичай, який доволі легкий, але вона важка, дуже важка. Ну, скажімо, в одній руці мені її тримати доволі важко. Ось. Тому е, третя книга з серії про Ганнібала у нас є. Будемо шукати ще дві. Ой, любі друзі, а тут у мене книжечка, до речі, теж дуже важка, якщо чесно. Це книга «Горгулья» Ендрю Девідсона, і вона, мені здається, що є екранізація. Я чомусь впевнена на тисячу відсотків, що я щось або схоже бачила, або екранізацію цієї історії бачила. Книга неймовірно гарна, я вам зараз покажу під супер обкладинкою. Я розумію, що вона буде відсвічувати, тому я постараюсь вам так показати. Ну, я сподіваюся, вам видно. А ось така тут супер обкладинка. Чому мені здається, що я бачила екранізацію? Тому, чи, чи чула про екранізацію? Тому що тут історія про чоловіка і жінку, які вже проживали свої життя в минулому. А все починається з того, що жінка приходить в лікарню до чоловіка і повідомляє йому, що вона його знає вже дуже-дуже давно, ще з якогось там п'ятнадцятого століття, коли вони зустрічалися. І зустрічалися, я маю на увазі, ну, пересікались. І щось, щось вона від нього хоче. Я так розумію, що їхнє життя є пов'язаними, і в якийсь момент вони обоє переживають свої життя знову і знову. Я не знаю, з чим це пов'язано, я не знаю, наскільки це реально правда, чи це всього-навсього ця жінка, ну, не знаю, в неї там кукуха щось там поїхала. Але я вже бачила щось таке. Я вже чи то читала, чи то дивилась якийсь фільм, ну, щось я вже чула про, про це. Якщо, можливо, ви знаєте щось схоже, чи книгу, чи кіно, то, будь ласка, напишіть мені в коментарях, тому що я ніяк не можу згадати, де я вже бачила або читала щось подібне. Ну і завершальними книгами в цих книжкових покупках будуть книги Клайва Каслера. А, в даному випадку в мене буде ось такі дві книжечки. Дуже гарні. І, якщо чесно, ви знаєте, дивлячись на обкладинки, їх вже хочеться читати. Але почнемо з цієї «Біла смерть». Це четверта книга з серії про файли Нума. Файли Нума – це серія книг про морські пригоди, якщо я не помиляюсь. Тут буде безпосередньо розповідатися про корабель, повний людей, який потрапляє в якусь дуже-дуже погану історію. Я не знаю, що саме тут буде відбуватися, чи то цей корабель захоплять якісь там, знаєте, як кажуть, пірати на воді, чи, можливо, ну, я не можу знати, що тут буде відбуватися, я можу лише робити якісь припущення, але це безпосередньо книга про пригоди на воді. Тому, якщо ви таке любите, якщо вам таке подобається, якщо вам подобаються фільми із розряду там про Індіану Джонс, про, не знаю, Джеймса Бонда в якійсь мірі, ну це більше про Індіану Джонс і про Лару Крофт, от щось таке. Тому, якщо вам щось таке подобається, то ці книги будуть для вас. А ще цікаво те, що сам Клайв Каслер, він а, чи то працював на кораблі, чи то ходив у плавання у пошуках якихось там, а, знаєте, як кажуть, скарбів. Ну, тобто він безпосередньо е, знає цю кухню зсередини. Це ще цікавіше читати, тому що коли людина а, чи то працює в якійсь сфері, чи то знає щось зсередини, знає тонкощі, знає нюанси, то вона пише про це, ну, дуже правдоподібно, дуже досконало, і від цього історія лише стає цікавішою. Ой, а ось ця книжечка Клайва Каслера, це, якщо чесно, просто, а, я не знаю, збірка чогось неймовірного і величезної кількості різних історій, вірніше, різних сюжетних ліній. Це в нас книга, яка називається «Тайфун Ф'юрі», і це безпосередньо дванадцята книга з циклу «Файли Орегон». Тут у нас будуть події розгортатися в Південній Африці, тут у нас будуть а, різноманітні угрупування. І тут безпосередньо команду Орегон наймають для того, щоб знайти якісь пропавші дуже відомі картини на мільярди доларів. Але їм будуть перешкоджати, їх будуть намагатися залучити до, скажімо так, не дуже чесних справ, пов'язаних із наркотиками. І тут буде дуже багато чого цікавого. І зрештою, як все це можна вирівняти в одну лінію, я собі, якщо чесно, взагалі не уявляю. Але мені дуже цікаво, і я, напевне, напевне, не буду поки що стверджувати точно, але це все ж таки книга, яка має літню атмосферу. Тому, можливо, я її собі запланую на літо, але я ще точно не знаю. Тому будемо дивитися, якщо ви читали цю книгу, то можете поділитися своїми враженнями і підказати мені, чи варто її все ж таки планувати на літо і чи підходить вона під літнє прочитування. Ну а на цьому, любі друзі, я буду завершувати дане відео. Я вам розповіла про неймовірно цікаві книги для себе, і я сподіваюся, що я буду в майбутньому лише поповнювати всі ці колекції, тому що тут доволі багато колекцій. І якщо ви щось читали з цих книг або хотіли би прочитати, то обов'язково діліться цим в коментарях під відео. Ну, а я буду прощатися з вами, і ми з вами побачимося дуже скоро в наступному відео. До зустрічі! Па-па!